Дуже багато старших людей розповідали колись мені цікаві історії про непевне та такі цікаві персонажі, як Повітруля. Ці красиві жінки, вони народжувалися від хмари, мати їхня хмара, батько вітер. Жінки із довгим волоссям, а вони були дуже небезпечні. Часто з'являлися перед бурею, і в результаті цього могли заманити людину або перенести пласт сіна. Такий даже випадок був із життя мого в дитинстві, коли на сінокосі цілий пласт сіна підняла вітер, така завірюха, і кинула метрів 100. Ці жінки були дуже опасні, вони і для вівчарів, і для місцевого населення могли заманити під час випасання овець у тумані людину, <clears throat> і після вони йшли за цим голосом, особливо на свист, вони могли з'являтися і вели людину, особливо чоловічої статі, могли задурити і знаходили їх або людина, яка була спалена блискавку, або знаходили її речі. Ці вони злі, коли перед бурею або буря була, вони ламали дерева, наче сірники. Могли бути випадки, що вони і могли рознести і дерев'яний будинок. Часто зустрічалися в горах, на полонинах, і зустріч із такою жінкою була дуже опасна. Мій дід розповідав, що був такий даже випадок, коли повітруля із оборога людину зняла і понесла високо вгору, і вона ніколи далі не повернулася. Я <clears throat> дуже багато знаю розповідів про різних міфічних істот Карпат. Починаю таку серію вам цікаво розповідати.